Історії про життя 50 українців та українок. Булгакова, Курлович, Морозова. Харків. Видавництво «Ранок», 2021 рік. Тарас Шевченко. Поет, художник. Чужа власність. Тарас народився в селі Моринці на теперішній Черкащині. Його батьки були кріпаками, отже й сам хлопчик від народження не належав собі. У нього був пан, поміщик Василь Енгельгард, якому Тарас мусив служити, щойно хлопцеві виповниться 14 років. На той час кріпак, який умів читати й писати, був один на сотню. Таким виявився батько Тараса. За першої ж нагоди він віддав і свого сина вчитися до місцевого дяка. Тарас був спраглий до знань, особливо його цікавила історія. Місцина, де він жив із батьками, славилась своїм минулим. Колись тут розгорталися великі битви, народні повстання. Дідусі Тараса багато розповідали про славетні козацькі часи. У душі хлопчика постали запитання, чому зараз не так? Де тепер ті козаки? Чому не повстають? І було хлопчикові через це сумно. Але він і далі наполегливо випитував у дідусів про історію своєї батьківщини. У 9 років хлопчик залишився без мами, а в 11 втратив і батька. Тарас став сиротою і мусив сам дбати про себе. Тиняючись у пошуках заробітку, він час від часу опинявся в помічниках то в дяків, то в малярів. Поміж тяжкою працею він встиг підучити граматику й малювання. Останнє стало для Тараса порятунком. З поля до академії. Коли хлопцеві виповнилося 14 років, настав час відпрацьовувати панщину. Старий пан помер, і вся його власність разом із кріпаками перейшла його синові Павлові Енгельгарту. Тараса взяли до нього слугою. У вільні хвилини Шевченко постійно малював, за що бував покараний. Та зрештою пан зрозумів, що з талановитого хлопця можна мати зиск, і сам найняв для нього вчителя з малювання.
Подружжя Енгельгардтів вимушене було переїздити спочатку до Вільно, потім до Петербурга. Тарас поїхав із ними. У Петербурзі його навчання продовжилося в майстерні живописця Василя Ширяєва. Талановитий художник і цікавий співрозмовник Шевченко швидко знайшов собі товаришів серед тамтешніх митців. Зрештою, сталося, мабуть, найголовніша подія в житті Тараса. Друзі викупили його з кріпацтва. Ціна свободи Тараса Шевченка – 2500 карбованців. Величезні гроші, що сьогодні могли б дорівнювати приблизно 45 кілограм чистого срібла. Після викупу колишній кріпак став студентом Петербурзької академії мистецтв. Його успіхи вражали. Один із найкращих учнів академії. Він, окрім живопису, встиг опанувати й інші предмети – філософію, зоологію, фізику. Тарас став найбажанішим гостем на заходах інтелігенції. Ним зачаровувалися, його наслідували. Шевченко відкрив для себе нове захоплення – вірші. Перші спроби писати він робив ще кріпаком, але тепер віршування стало для нього навіть важливішим за живопис. Кобзар у неволі. На хвилі популярності Тарас видав збірку поезій «Кобзар». Усього-навсього 8 віршів зробили переворот у головах читачів. Перші відгуки від критиків були схвальними. Казали, що видно в автора непідробний талант, що вірші вражають простотою та грацією. Але разом із тим закидали, що дарма Шевченко писав українською, щоправда, критики називали її тоді малоросійським наріччям, або й взагалі таким наріччям, якого навіть не існує. Краще б, мовляв, писав російською, були б йому честь і слава. А так... Не знали тоді вони, що саме через українську мову будуть Шевченкові честь і слава, які переживуть усіх критиків і недругів. В українських колах Кобзар набув популярності миттєво. Збірку можна було побачити чи не в кожному домі, від пишних маєтків до селянських хатин. За кілька років після виходу книги Шевченко нарешті поїхав до України, вже вільний, освічений, відомий. Він сподівався побачити розквітлою й Україну, але його надії не справдились. Життя простих українців, якщо і змінилося з часів його дитинства, то тільки на гірше. Повернувшись до Петербурга, Шевченко написав низку творів, у яких зобразив побачене вдома. Він не боявся сказати зайвого, відверто висміюючи російських царів і засуджуючи їхні дії стосовно українців.
Поет поплатився за свій гострий язик після другої подорожі в Україну. Шевченка заарештували і відправили в заслання, суворо заборонивши писати й малювати. Але у відповідь на це Тарас повернувся із заслання з віршами, поемами, малюнками й навіть скульптурами. Такий уже він був, цей Тарас. За життя багато хто його не любив і боявся, багато хто піклувався про нього і усіляко захищав. А ще більше було тих, хто за ним ішов і наслідував його. І досі їхня кількість зростає.